Парк Шевченка в Івано-Франківську, а це так званий острів закоханих. Зазвичай молоді люди тут зустрічаються, відпочивають та гуляють. Та для Наталії Рудик, яка звернулася до народного контролю, це місце могло б стати фатальним. Просто посеред білого дня на дівчину тут впало дерево.
То я відбігла, якщо б я була на тротуарі, мене б збило, мені так лікарі казали.
Того дня заняття в коледжі скасували. Наталя з другом вирішила традиційно прогулятися парком. Пригадує, було людно, ознак, що поруч валять двадцятиметрові тополі, каже дівчина, не було.
Не було ніяких стрічок, от кажу, іменно, якщо б були якісь стрічки, мені ж не важко обійти, я ж гуляю, не спішусь нікуди. Люди ходили, жіночка з коляскою. Я впала, до мене друг підбіг, то я вже встала, я побачила, що одяг весь в крові, я побачила, що волосся все мокре в крові.
Далі все як в тумані, швидка допомога та лікарня.
Операція йшла без наркозу, я це все відчувала, дуже пищала, там всі порозбігали в дитячій лікарні. Це було дуже боляче.
Це є моя дитина, завтра буде друга тут ходити гуляти, третя, десята. І це буде, і дерев є ще купа, і різати будуть багато.
Галина Ярославівна той день пригадує, тамуючи емоції. Каже, до трагедії її Наталя пишалася своїм довгим волоссям.
Півроку дитина ходить лиса. Я їй казала, купи Наталя, купимо Наталя парик. Я не буду в парику ходити, тому що парик впаде, ще більше буде сміху. І тепер я кожен раз таблетки обезболюючі, обезболюючі, об... втратила була на півгодини е, е, зір, не дочуває чуть-чуть на одне вухо.
Жінка обурюється, правоохоронці справу не розслідують, а відповідальні за вирубку жодної допомоги не пропонували. Тому разом із потерпілими самі йдемо до них.
Воно має бути це обгорожено відповідною
Та є фотографії, є фотографії.
Стояли, я знаю, стояли люди, люди.
лентою. Люди це не є огорожа, повірте. Люди це не огорожа.
Так, що ви, що ви хотіли від мене конкретно?
Має бути за технікою. Ні, ми хочемо, ми хочемо, щоб, щоб ваша організа...
Да, от ви пишете, я заступник голови, да.
так, організація якимось чином не прореагувала на те, що допустила халатність.
Такий самий голова, як і ви.
Ви якусь вину відчуваєте, що десь було недотримано правила безпеки?
Та звідки?
Я ніякої вини не відчуваю.
Свідок тих подій камери остерігається, попросив не називати і його імені.
Стрічок там ніяких не було, і ми думали, що все буде нормально. От.
А хтось вас зупиняв, казав, не йдіть туди?
Ніхто нас не зупиняв, просто ми йшли, нам ніхто ні слова не сказав. Там були, крім нас, там були ще люди, тобто просто перехожі, вони ходили, гуляли собі.
От, але вийшло так, що заділо іменно її.
Після нашого втручання потерпілі майже за п'ять місяців часу врешті змогли зустрітися із слідчим. Народний контроль правоохоронці запевняють, чекають на результати судмедекспертизи і обіцяють за місяць оголосити підозру винуватцям.
Буде перекваліфікація на статтю двісті сімдесят другу частину першу, це тобто порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою, та стаття триста шістдесят сьома Кримінального кодексу України, тобто службова недбалість.
Ну, там справді була порушена техніка безпеки і була службова недбалість, тому що якби все було дотримано ці всі е, е, моменти безпеки, то би не постраждала дитина, повірте.
Так. Так.
І ну, час йде, ви бачите, що вже п'ять місяців. І на що може сподіватися мати дитина і сама дитина? Міліція доведе справу до завершення?
Так, справа буде завершена до... буде прийнято кінцеве рішення в найкоротший термін.
Команда народного контролю буде далі слідкувати за розгортанням справи громадянки Рудик, потерпілої в парку міському. І ми будемо контролювати дії міліції для того, щоб вона провела розслідування чесно, справедливо, і ця справа була доведена до логічного завершення якомога швидше.
Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.